Друзі, вітаю всіх на ютуб-каналі Української правди. Перш за все, хочу вас закликати підписатися на нас, якщо ви у нас вперше, а так само реагувати на нашу розмову, подальшу розмову лайками, а також коментарями. Говорити будемо про подію, до якої, ну, так вже сталося, прикута увага світу. Це так звана інавгурація Путіна, хто на неї поїде і що відбувається в інформпросторі навколо цієї події. Робити це буду я не сам. Євген Добряк, експерт міжнародник, доєднується до нас. Пане Євгене, мої вітання.
Так, доброго, добрий день.
Пане Євгене, якраз подивився на повідомлення голови європейської дипломатії Жозепа Бореля. Він не рекомендує членам країн Європейського Союзу відвідувати так звану інавгурацію Путіна. Його рекомендація, знаєте, відбувається на тлі новини, що Франція все ж таки туди поїхала, там ще Кіпр, Мальта, Греція, Словаччина, якщо я не помиляюся, Угорщина. Якщо Словаччина, то Угорщина в цьому списку мені виглядають достатньо природніми з огляду на деяку їхню публічну риторику, то Франція не дуже. І тут мова, ну, тут слід зазначити, що мова про послів саме присутніми на інавгурації Путіна, так званій. А вам як видається?
Ну так, ну, ну я вам скажу, що ще була одна країна, яка хотіла представити свого представника на інавгурації, це була Бельгія. На, шо, на вечір шостого вони підтвердили, а на ранок сьомого вони відмовили, що представник Бельгії буде присутній на інавгурації. Ну тут специфіка, давайте так скажемо, якщо ми не беремо Францію, а от візьмемо Угорщину, Словаччину, ну це природньо, чому вони представлені, да, це сателіти Росії в Європейському Союзі, вірніше їх керівництво, да, вони є сателітами Російської Федерації. Кіпр, Греція мають певні стосунки, певну зацікавленість з Російською Федерацією, да, певні давні стосунки достатньо серйозні. Ну, ви ж розумієте, один Кіпр, скільки нерухомості і російських, і олігархів, і багатіїв середньої ланки, там дуже достатньо такі серйозні відносини. А от щодо Франції, да, звичайно, я так розумію, що це такий реверанс Макрона кнут і пряник. То він виступає з дуже серйозною риторикою, що будуть введені війська на територію України для стримання агресії, будуть інші дії від Франції достатньо жорсткі. Да, ну зараз же ж е, дуже серйозний раунд перемовин з Сі Цзіньпіном і так далі. І з іншого боку, він представляє Францію всупереч рекомендації того ж Бореля. Тобто я думаю, що це такі, такі контроверсійні дії. Е, звичайно, мені важко до кінця пояснити, чому так, да, відбувається, якщо я, я маю на увазі по Франції. По іншим, по цих країнах зрозуміло все. А по Франції це якась більш така серйозна гра, більш, мабуть, на довгострокову перспективу, я так думаю, да, чому е, представник Франції присутній на, на інавгурації. Тобто десь приблизно, ну мені важко, важко це сказати, розумієте, я не спеціаліст по інавгураціях російських президентів, розумієте, да, мені вам проще розповісти про інтронізацію короля Саудівської Аравії чи близькосхідних, тому що Російська Федерація така специфічна країна з такими специфічними інтересами, з такими специфічними діями, да, що е, тут позиція Франції, ну, мабуть, вона дійсно зав'язана на певних майбутніх варіаціях того, що Франція буде е, як один з локомотивів європейської дипломатії для майбутніх перемовин, для майбутніх дипломатичних врегулювань, які можуть бути теоретично і практично щодо війни Росії проти України. Я думаю, мабуть, мабуть, така ситуація.
Пане Євгене, прекрасно знаю, що Близький Схід – це ваш профіль, тому моє перше питання було продиктоване, знаєте, стрічкою новин, типу, що зараз е, безпосередньо в топі і цікавить людей. Е, це я абсолютно точно знаю про ваш фах. Е, пане Євгене, дозвольте трошки продовжу е, на цю тему. Ви вже згадали візит Сі Цзіньпіна. Він був напередодні, він зустрічався із європейськими лідерами, і там говорили, зустрічався із Макроном. З тих повідомлень, вони публічні. Мені здається, що в дипломатії ось саме публічна риторика, вона достатньо важлива, бо тоді розумієш, що там е, заховано між тих рядків. Що ви побачили між рядками публічних заяв після візиту китайського лідера до Європи, першого за п'ять років, до слова?
Да, перший візит, перше турне Сі Цзіньпіна за п'ять років, воно має дуже велике значення для Пекіну, воно дуже велике значення має для Європи. Да? Аналітики європейські, наприклад, ті ж французькі, вони говорять про те, що все-таки Сі Цзіньпін використовує систему м'якої сильної дипломатії для вбиття кліну між Європою і Сполученими Штатами. Тобто вони наполягають на цьому, на цьому варіанті. Я б сказав би теж, мабуть, після візиту Блінкена, дуже жорсткого, да, і Єлі до Пекіну, там, де вони жорсткі умови поставили, до речі, і Сі Цзіньпіну, і Китаю стосовно товарів подвійного призначення, військово-технічної допомоги Російській Федерації і допомога в роботі військово-промислового комплексу Російської Федерації. Да? Тобто достатньо жорсткі заяви були і конкретно розписано, які наслідки і конфети, да, які були запропоновані Сі Цзіньпіну для того, щоб він цього не робив. Звичайно, дуже цікаво, Сіньхуа написала дуже великий реліз стосовно перемовин, да, і з Макроном, і з Урсулою фон дер Ляєн, і я от нарахував там приблизно десять стратегічних, стратегічне партнерство, стратегічна взаємодія, стратегічна стабільність, стратегічна, стратегічна. Тобто Китай прекрасно розуміє, що Європа – це головний ринок так як і Сполучені Штати для Китаю, з піковим навантаженням товарообороту один трильйон шістсот мільярдів. Це дуже великий. Немає жодного такого зони вільної торгівлі чи зон, чи країни, яка б могла б зрівнятися з Євросоюзом чи з Сполученими Штатами. Це джерело інвестицій, технологій, інновацій і багатьох факторів, які пов'язані з високотехнологічним розвитком в Китайській Народній Республіці. І, звичайно, камнем стоїть питання, два питання. Одне питання – це війна Росії проти України, друге питання – це ситуація на Близькому Сході. Щодо війни е, Росії проти України, дуже стримано Сі Цзіньпін, да, дуже стримано він е, про це все говорив. Він, він наголошує на те, що Китай не був заколотником цієї кризи, як вони її називають, да, що Китай приложить максимум зусиль для того, щоб припинити вогонь, щоб була дипломатична риторика, щоб це все закінчилось мирними перемовинами. Але на цьому все закінчується. На цьому все закінчується. Іде більше тиск з боку європейців і американців в цьому плані. І що хочуть досягнути європейці і американці? В першу чергу нейтральності, прямої нейтральності Пекіну. Зараз ми бачимо активну нейтральність Китаю в бік Російської Федерації. Да? І е, в, е, в торговельно-економічному плані, і в військово-технічному співробітництві, тому що фактично Китай постачає не просто товари подвійного призначення, він постачає станки, лазерне устаткування, порох, нітроцелюлозу і так далі. Все те, що йде на виготовлення військової озброєння, військової техніки і стримує фактор стри... фактичного сталого існування військово-промислового комплексу Російської Федерації. Оце робить Китай. Для Сполучених Штатів, для Європейського Союзу потрібна нейтральність. В чому вона полягає? Перше, це дійсно обмеження постачання товарів подвійного призначення. Друге, ота риторика, про яку Пекін завжди заявляв, про повагу до статуту ООН і міжнародно-правових норм. Це друга ситуація. І третій варіант – це дійсно незастосування, неможливість застосування ядерної зброї. Оці три аспекти – це головні, які хочуть досягти і Штати, і Європейський Союз від Пекіну. Пекін ніколи не буде любити Україну і ніколи не виступить з офіційною заявою, що ми повністю підтримуємо справедливу війну оборонну України проти Росії. Запам'ятайте, цього ніколи не буде, тому що фактично Китай своєю удавом, як удав, він захопив Росію, Іран, Північну Корею, це його є сателіти і васали, які він ніколи не відпустить. Росію ми знаємо по яких причинах: це дешеві енергоносії, ліс, поліметали, використання Тихоокеанського флоту для е, охоронних конвоїв, логістичних цепочок в Індотихоокеанському регіоні і так далі. Північна Корея, зрозуміло, ну і Іран – це вплив на Близькому Сході. Хоча, е, що стосується того ж Близького Сходу, то заява була більш розлуга і розгорнута Сі Цзіньпіна, не така, як по Україні, а там він дійсно хоче прописати дорожню карту стосовно створення двох держав, бо він бачить е, ситуацію, як вона складається, і в першу чергу з можливим от буквально на протязі декількох тижнів підписанням глобальної угоди між Сполученими Штатами і Саудівською Аравією. Це дуже має велике значення. Це фактично витіснення Китаю і інших гравців з регіону Близького і Середнього Сходу. І якщо це, а вона буде підписана, ця угода, це фактично безпековий зонтик Сполучених Штатів, от, який фактично в майбутньому може призвести до розширення авраамічних угод, які є, якщо піде на це Ізраїль. І Китай це відчуває, і він починає вже свою гру, щоб все-таки втримати ці ключі від Близького Сходу. Тому от десь приблизно от така ситуація там стосовно цього. Але тут же випливає знову в цьому візиті до Франції, випливає дві речі. З одного боку кнут, з іншого боку пряник. Пряник – це Макрон, як ми завжди знаємо, він веде таку теж дипломатичну французьку м'яку політику, ніде нічого, але викликав Урсулу фон дер Ляєн, яка від Європейського Союзу, вона дуже жорсткі поставила вимоги тому ж е, Сі Цзіньпіну по деяких питаннях. В першу чергу, звичайно, це війна Росії проти України і допомога е, Китаю, це перше. А друга ситуація – це от те, про що говорить е, Сі Цзіньпін, про стабільність, про торговельно-економічні стосунки і так далі, де вона чітко сказала, що доступ, наприклад, до ринків повинен бути чесний з обох сторін. Так як ми відкриваємо ринки, де, до речі, дуже велика кількість товарів з Китаю, де субсидована е, урядом Китайської Народної Республіки, а це фактично демпінг цінової політики. І, наприклад, якщо ми беремо найболючіша ситуація, це е, електромобілі, вони взагалі наводнили весь світ і європейський ринок, і зараз фактично не знають, що з цим робити. Тому фон дер Ляєн наголошувала на те, що давайте ми будемо дійсно мати стратегічний паритет, стратегічні стосунки, наприклад, як було з кліматичними угодами, з кліматичним питанням. Це дійсно спрацювало непогано і Європейський Союз, і Китайська Народна Республіка. Тому тут і далі вона наголосила, якщо Китай не буде діяти в таких е, варіаціях, то фактично ЄС буде використовувати дуже жорсткі інструменти для обмеження товарів з Китаю до європейських ринків, в тому числі обмеження участі Китаю в тендерах європейських і так далі. Тобто фактично два питання вона об'єднала: і війна Росії проти України, і ситуація, яка склалася в реальності е, на двосторонніх стосунках між торговельно-економічних між Європейським Союзом і Китаєм. Хоча Китай, звичайно, в своєму тоні Сі Цзіньпін називає, що це протекціонізм Європейського Союзу по відношенню до Китаю і так далі, і так далі. Ну, тобто це складна дилема, складні перемовини, достатньо складні. Е, Подивимось, чи будуть якісь певні серйозні результати. Я думаю, навряд, але для нас головне, якщо б ми дійсно, і для України в першу чергу, і для Європи, і для Сполучених Штатів, що якщо б ми досягли оцієї нейтральності, повної нейтральності Китаю, тоді дійсно можна було б говорити про те, що коли Україна відновить свій суверенітет і територіальну цілісність, да, дійсно, ми тоді можемо і Китаю показати, і нагадати, до речі, Китаю, що Китай є, нікуди це не ділось, гарантом безпеки України по Будапештському меморандуму, де першого грудня дев'яносто четвертого року була офіційна заява уряду Китайської Народної Республіки по приєднанню до Будапештського меморандуму. І фактично Китай до цього дуже болісно становиться, коли йому попирають його якимись е, договорами чи документами, де Китай бере участь, а він гарантував нам безпеку. Ми віддали третій ядерний потенціал, і Китай це прекрасно знає, і офіційна заява була так же, як і від Франції, так і від Китайської Народної Республіки, які приєднались до цього. І фактично тоді ми можемо говорити вже про якісь дії. Зрозуміло, що ми зможемо відновити суверенітет, територіальну цілісність, а потім отримати безпекові гарантії в вигляді членства в Північно-Атлантичному альянсі, але це все буде тільки з нашими західними партнерами. Сподіватись на Китай треба в дуже маленьких відсотках. Єдине, що присутність Китая можлива на швейцарській конференції, яка відбудеться, да, дійсно вона була б важлива просто для того, щоб країни глобального півдня, як, як, як їх люблять називати, да, вони бачили, що і Китай присутній, да, і, можливо, у них була б де, дещо змінена дійсно, от там можна досягти певної зміни позицій, певної кількості країн глобального півдня.
Пане Євгене, я якраз хотів вас далі спитати про цей саміт миру, який буде всередині червня. По рівню представництва китайської делегації, якщо вона буде, ми можемо для себе буде потенційно робити висновки про заінтересованість Китаю у вирішенні саме російсько-української війни.
Ну, ми зараз не знаємо, взагалі буде присутній Китай чи ні, хто його буде представляти.
Да, да, да.
Да, його може, до речі, от дивіться, Сполучені Штати заявили, що, можливо, буде присутній президент Джозеф Байден. Да? Ну, це височ... самий високий рівень, який мож... може бути. Якщо буде прем'єр-міністр Китаю, це теж непогано. Да? Якщо буде міністр закордонних справ Ван І, теж непогано. Да? Якщо навіть буде спецпредставник Лі Хуей, теж непогано. Повинно бути офіційне представництво Пекіну. Тому що, з одного боку, я з вами погоджуюсь, що Китаю е, ця війна, вона виходить дуже серйозно боком. Тому що із-за цієї війни Росії проти України, у них, у, у Китайської Народної Республіки дуже серйозно постраждала система взаємовідносин логістичних, економічних і того сталого розвитку, про який вони завжди декларують. І, звичайно, вони зараз опинились в такій складній ситуації, коли треба дійсно на глобальному рівні приймати певні рішення і певну, е, певну висловлювати риторику. А вони, я ж кажу, взяли з повної нейтральної ситуації, перейшли к активній нейтральності. І, звичайно, оця присутність на цьому саміті, вона має, має значення в плані самої просто присутності. Але ж, ну, наскільки я думаю, що навряд чи вони будуть наполягати на присутності. У них же, пам'ятаєте, від, на початку вони наполягали на тому, що повинна бути присутня Росія. Ну як може бути присутня Росія? Я завжди згадую або на Тегеранській, або на Ялтинській конференції присутня нацистська Німеччина. Да? Хто б там не був присутній. Слухати Лаврова, ерунду чи ще когось, ніхто нікому цього не потрібно. Потрібно, щоб країни, більшість країн світу виробили механізм завершення цієї війни і механізм майбутньої архітектури, і безпекової, і геоекономічної, і е, ситуації стабільного сталого, сталого розвитку для світової спільноти. Тому, звичайно, це треба, присутність Китаю має дуже велике, велике значення в цьому аспекті.
Ось до слова, коли ми говоримо про певний сталий розвиток, до якого намагається досягти Китай, якому потрібні зрозумілі, певно, що правила гри, і коли ви кажете про залежність Росії від Китаю, мені тут здається, що ось ця знову риторика ядерних погроз, вона йде всупереч тій позиції, яку, як на мене, декларує е, Китай. Це мій, мій такий висновок. І чи не є тут у них роздратування, на вашу думку?
У Китаю?
Да, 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 коли вони бачать ці повідомлення в публічній площині. Особливо там ось саміт миру за місяць фактично.
Ну, я вам скажу, я з вами погоджуюсь, Китай, звичайно, роздратувань він публічно не висловлює. Ви ж знаєте, наскільки стримано вони навіть в самих критичних ситуаціях. Ну, східна країна, особлива країна, закрита країна, з дуже складною ідеологією. От уявіть собі, всі ідеології ми приблизно розуміємо, у кого вона є, у кого її нема. А у Китаї це марксизм, ленінізм, сталінізм, е, соціалізм і конфуціанство, да? Уяві... А, маоїзм. Це все разом, оця солянка дуже-дуже серйозна. І тому тут, тут складно, але вони дуже завжди стримано е, виступають по самим жорстким питанням. Не, немає ніде жорстких таких от якихось заяв. Але роздратування є. Тому що, е, от уявіть собі, да, Китай має чотириста ядерних боєголовок, приблизно те, що відомо. Но жодна з них не стоїть на бойовому чергуванні. Тобто, розумієте, да, Китай не бачить е, стратегічних паритетів застосування взагалі ядерної зброї і можливості застосування ядерної зброї. І на цьому було наголошення головне і Макрона, і Урсули фон дер Ляєн під час перемовин, що неможливо допускати ядерної риторики і взагалі задумуватись про питання, які могли б призвести до застосування чи то тактичної, чи то стратегічної ядерної зброї. Звичайно, і вони офіційно заявили, і Макрон, і фон дер Ляєн, і багато е, європейських політиків, вони заявляють, що дійсно Пекін може впливати на Москву, принаймні хоча б в питаннях ядерної зброї, ядерної риторики і цих ядерних погроз, які вони ну, періодично, перманентно, коли у них іде психічне загострення, починають розповсюджувати через засоби масової інформації або через заяви своїх офіційних осіб.
Пане Добряк, дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час. Я нагадаю глядачам нашим, що Євген Добряк, експерт-міжнародник, був гостем ютуб-каналу Української правди, і звернувся до наших глядачів. Якщо ви ще не вступили до клубу Української правди, то обов'язково це зробіть. Це дасть нам змогу робити більше якісного контенту для українського ютубу.